Обласної військової адміністрації Сергій Лисак, який, е, щиро дякуючи йому, вони виділили вже з обласного бюджету десять мільйонів гривень для допомоги, які ми вже розподілили на ліквідацію наслідків, в тому числі е, пообіцяв е, допомогти ще три тисячі шифера, який також буде привозитись ще з нас, з нашого матеріального резерву півтори тисячі. Ну, тобто збирається от з усіх, з усіх там, де, з усіх можливостей, там, де він є, не тільки шифер, це і будівельні матеріали, матеріали всі, які необхідно для відновлення. Тому це не обов'язково, що ми складували, тому що привезли зараз. А так ми будемо розвозити по об'єктах. Що стосується вікон, будь ласка, пойміть мене правильно, давайте спрацюємо, попробуємо спрацювати через фонд «Відно, да, «Віднови дім». Давайте.